Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про одну типову граматичну помилку. От як правильно сказати, навчатися математики чи навчатися математиці? Про це ми спитали у киян і в гостей столиці. Отже, навчатися математики чи навчатися математиці?
Думаю, навчатися математиці, но не уверен.
Навчатися математиці.
Навчатися математиці.
Навчатися математиці.
Запам'ятайте, дієслово навчатися краще сполучати не з давальним відмінком кому чому математиці, а з родовим кого чого. Подивіться, навчатися математики або ж навчатися грамоти. Так само я навчаюся музики, ви навчаєтеся мови, а ваші друзі навчаються чого? Ну, а чого навчаються ваші друзі, кому як не вам про це знати. Ось і все. Пам'ятайте, що дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.